Ты аккуратно вот туда залезь, потому что простреливают. Я б'юсь не за аеропорт, я б'юсь за свою країну. Аеропорт — це одна із, із якихось, мабуть, незначних віх. Чому аеропорт? Ну, мабуть, так сталося. Я не можу сказати ми, технічної сторони питання, військової, вірніше, чому це так. Ну, для мене це обособлює мою країну. Якщо у нас є артилерія, вони спокійно можуть підійти, підвести сюди броню і всю е, живу силу сюди. Наші, наші. Да. Чому вони це не роблять? Вони граються в війнушки, якісь домовленості. Мені вже пізно бояться, мені вже п'ятдесят років. У мене вже все є. У мене діти є, у мене онуки є. Я не хочу, щоб боялися такі, як ви, молоді хлопці.